Вітаю! Мирного неба, добра і спокою всій Україні! Тема нашого сьогоднішнього відео буде сушильна шафа. Наша саморобна сушильна шафа. Коротенько розкажемо про неї. Розміри нашої сушильної шафи сорок шість на шістдесят чотири, висота сто чотири сантиметри. Виготовлена з Д С П, скручена меблевими саморізами, покрашена водоемульсійною фарбою. Що в нас тут є? У нас є блок управління шафою. Дуже простенький. Два тумблера. Перший тумблер включає вентилятор для продуву обдуву. Другий тумблер включає терморегулятор і тен. Продуктивність нашої сушильної шафи до десяти кілограмів продукції за сутки. Для підігріву повітря використовується тен від електроплитки потужністю півтора кіловата. Зараз в теперішній час можна сказати, що вона буде збиткова, але не так тут просто. Якщо повністю загружати шафу десять кілограмів, тен працює, сушка йде при низьких температурах, це максимум сорок-п'ятдесят градусів. Тен включається буквально не на, не на тривалий час. Так, тепер що в нас всередині шафи? У нас тут десять лотків розміром сорок на п'ятдесят, розміщені в шахматному порядку. Це зроблено для того, щоб був кращий продув і потік повітря йшов так якби змійкою поміж е, лотками. Так. Тут у нас знизу термодатчик, який, зразу наголошу, що має е, бути на потоці е, повітря. Ніде він не має бути не придушений збоку, не того, що показував точну інформацію. Так як в нас тут тен, зараз я далі розкажу, щоб е, не було ніяких неприємних е, моментів. Зараз.
Так, наш термодатчик. Так, тепер буду далі розказувати. Шафа середини обшита фольгоізолом. На бокових стінках прикручені направляючі для лотків. Низ, де в нас нагрівальний елемент, обшито оцинкований металом. Так. Тут у нас розміщений тен, як я говорив, від електроплитки на е, півтора кіловата, закріплений на вогнетривкому е, кирпичі. Позаду тена обдуваючий вентилятор, простий з, вита... з вентиляції, купляється в магазинах. Е, розміщений так, щоб вентилятор обдував гарно тен. Так. Продуктивність сушки, як я вже говорив, одночасно можна загрузити десять кілограм квіткового пилку. Повітря проходить нас поміж лотками, йде сюди, через термодатчик, поміж лотками змійкою, і зверху виходить, у нас є три отвори діаметром п'ятдесят міліметрів. І виходить зволожене повітря наверх. В нашій сушильній шафі, крім того, що можна сушити квітковий пилок, пергу просушувати, овочі, фрукти також можна сушити, можна розпускати мед. Так, зберемо, ставимо захисний лист, ставимо нижній лоток датчика на потік повітря. Так як вже говорив, можна розпускати мед. Температури тут виставляються в досить широкому діапазоні, але ми загалом, можна сказати так, за п'ять років користування сушкою, ну, ми не сушили при великих температурах. Це максимум це сорок градусів. Ставимо брусочки, і в нас гарно сюди входить відро з медом для розпускання.
Ось так коротенько про наші сушильні шафи. В когось, якщо виникнуть якісь запитання, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. Рекомендуйте наше відео своїм знайомим, друзям, бджолярам. Будемо дуже вдячні. А ми з вами будемо ділитися своїми напрацюваннями інформацією. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Бажаю, щоб війна в Україні швидко закінчилася. Все буде Україна!